Тому що, ну, правильно там, там зазначив, що у них залежність від нафти, газу, вугілля іноземного, тому у них свої розробки є і великих реакторів, і малих, тому вони роблять ставку саме на сонце, вітер і малі модульні реактори.
А вже хтось почав так, щоб на стадії будівництва ці малі модульні реактори? Чи це все більше проекти, збирають гроші і такі, так би мовити, поки що віртуальні?
Ні, ми вже маємо в Канаді вже десь місяця три-чотири офіційно будується. У них виявляється, що вони два роки підготовчі роботи робили.
Угу.
Там вже вони розвернулись по повній у Канаді. Тобто, перше, ну, це комерційний в демократичному світі. А крім цього, в Китайці вже, ну, вже у них два реактори, якщо не помиляюсь, працюють. Ну, і вони є, але ж економіка поки що не складається. Тому не.
Дорого в сенсі?
Ну, перше, перше, все, перше все дороге.
Угу.
Як тільки на конвейер все поставлять, я думаю, буде здешевлення, причому велике здешевлення.